Доброго дня, шановні жителі Житомирщини. Сьогодні розглянемо епідемічну ситуацію в нашій області щодо захворюваності населення на грип та ГРВІ на восьмому тижні 2024 року. Від початку епідсезону, тобто з жовтня 2023 року, на грип та інші гострі респіраторні вірусні інфекції в області захворіло вже більше 182 тисяч осіб, у тому числі 104 тисячі дітей у віці до 17 років. Діти в віковій структурі хворих складають 57,5%. На восьмому тижні епідсезону з 19 по 25 лютого в області захворіли на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції 7972 особи, включно з COVID-19. Із них 4460 дітей у віці до 17 років. Питома вага дітей від загальної кількості захворілих на ГРВІ становить 56%. Госпіталізовано 222 особи, що становить 2,8% від кількості захворілих. Із них 154 дитини до 17 років або 69% серед госпіталізованих. Захворюваність по області на восьмому тижні спостереження поточного року зменшилась з 776,6 до 642,3 на 100 тисяч осіб, що в порівнянні з попереднім сьомим тижнем менше на 17%. Однак вона ще перевищує епідемічний поріг, розрахований для нашої області, на 11%, що відповідає середньому рівню інтенсивності епідемічного процесу. На минулому тижні в області зареєстровано два летальних випадки, в тому числі один від COVID-19 та один від грипу. Зниження інтенсивності епідемічного процесу в області відбувається вже третій тиждень поспіль, і це результат впливу комплексу обмежувальних заходів, що запроваджувалися і продовжують діяти в громадах області. Незважаючи на позитивну динаміку зниження захворюваності населення в області на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції, не варто розслаблятися і нехтувати основними заходами для населення з попередження зараження грипом та іншими гострими респіраторними інфекціями. Тобто використання масок в разі захворювання на ГРВІ при відвідуванні торгових центрів, ринків, лікувальних закладів, в громадському транспорті, уникнення місць великого скупчення людей, провітрювання своїх житлових приміщень, частого миття рук з милом, дотримання кашлового етикету. В області щеплено проти сезонного грипу всього 3748 осіб з груп ризику, в тому числі за минулий тиждень було щеплено 98 осіб. У Бердичівському районі всі обмежувальні заходи в освітніх закладах скасовані. На даний час обмежувальні заходи продовжуються в Житомирському районі. Переведено на дистанційне навчання один заклад середньої освіти, окремо три класи та три заклади дошкільної освіти. В Коростенському районі на дистанційному навчанні знаходяться три ліцеї та один заклад дошкільної освіти. І в Звягельському районі на дистанційному навчанні знаходяться 19 класів. Шановні громадяни, дотримуйтесь заходів профілактики гострих респіраторних інфекцій та бережіть своє здоров'я.